Рівненський слідчий ізолятор. Нині тут під вартою перебуває 178 осіб, з них 5 жінок і 5 неповнолітніх. СІЗО розраховане на 350 громадян, тож сказати, що установа переповнена, зараз не можна. 11 днів у двомісній камері перебуває Людмила. Жінка підтримує закон Савченко, згідно з яким один день, проведений у СІЗО, в разі виникнення звинувачувального вироку, рахуватиметься як 2 дні ув'язнення.
Я думаю, що це справедливо. Справедливо. Ну, тяжко, морально тяжко, а так умови добрі. Так, все персонал, ну так, все добре, тільки що душевно. Від сім'ї, від дитини.
Найскладніше, говорить, психологічно. Практично 23 години у добу перебувати у камері. Відволіктися їй та сусідці Ірині дещо допомагають книжки.
Ми брали Кодекс України вчора і більшість віруючі книжки.
Саме така література найбільше користується попитом у слідчому ізоляторі, розповідає тамтешній бібліотекар. В установі майже 12 тисяч книжок.
У нас такі напрямки: юридична література, історична література, пригодницька, детективна, фантастика. І є також в нас загальноосвітня література, яка налічує 320 примірничків, тобто це достатньо для неповнолітніх, які у нас знаходяться. Сама поширена література в нас юридична література. Є навіть окремі читачі, які дуже вивчають Велику Вітчизняну війну. Це також так радує нас.
У харчоблоці хазяйнує кухар Сергій. Гаряче харчування у слідчому ізоляторі, розповідає, триразове. Меню різноманітне.
Сьогодні в нас на першу страву на обід суп ячмінний, каша пшенична. На другу каша пшенична. На сніданок була каша перлова з м'ясом тушкованим та соусом. На вечерю риба смажена з картоплею тушкованою та соусом. Чай, цукор.
Норма площі на одну особу в слідчому ізоляторі становить не менше 2,5 квадратних метрів, а для вагітних жінок або жінок з дитиною – 4,5. Для останніх у Рівненському СІЗО необхідне дитяче ліжечко, іграшки, є бойлер. Щонайменше четверо лікарів у штаті установи, інших запрошують за потреби. Постійно в медичній частині знаходиться фельдшер, є гінекологічне та стоматологічне крісла, рентгенологічний апарат.
Захворювання в нас, можна сказати, від ГРВІ і до ВІЛ-СНІДа все захвачує. Кожного дня проходимо покамерний обхід. Ті, що скаржаться, визиваємо в медичну частину, надаємо допомогу. Лікарі працюють стоматолог, дерматолог, психіатр, Фтизіатр, лаборант з тубдиспансеру, в принципі, проблем немає. Якщо треба, проводимо, <clears throat> беремо аналізи і робимо на базі тубдиспансеру.
Неповнолітні, що знаходяться під вартою, відвідують вечірню школу. Половина з них нині готується до ЗНО. Щодня з арештантами працює психолог у кімнаті психоемоційного розвантаження. Приїздять до установи і священнослужителі різних конфесій. В установі є молитовна кімната, добудовується каплиця. А ще трикімнатне помешкання з санвузлом, кухнею та усім необхідним для довготривалих побачень з рідними. Умови радше нагадують окрему квартиру. Усі арештанти, з якими нам вдалося поспілкуватись, повністю підтримують закон Савченко, хоча на умови перебування і не скаржаться.
Щоб цей закон не відміняли, Верховна Рада, так як його прийняли. Хай цей закон буде, тому що ми тут знаходимося під 24 години в сутки, ми знаходимося тут в камері, в хаті і, допустимо, година тільки прогулки. Маємо бажання, щоб цей закон не відміняли, будемо його всіяко підтримувати.
Да, давали би там сроки по 2 роки, по 3 роки, а не по 7-10, як не знаю. То есть, ну, я подержу день за два.
За час, що закон Савченко у дії, з Рівненського слідчого ізолятору на волю вже вийшло декілька арештантів.
Троє осіб, які відбували покарання у відділенні засуджених господарської обслуги, звільнені від подальшого відбування покарання, і відповідно вони вийшли звільнені на волю. На даний час у нас ще троє осіб, які підпадають під розгляд, значить, їх матеріали знаходяться на розгляді в суді. А так, в цілому, суди при винесенні вироку, значить, відразу зараховують срок перебування під вартою в слідчому ізоляторі.
Найдовше у слідчому ізоляторі переважно перебувають особи, які винні чи підозрюються у тяжких злочинах. Слідство у цих справах подеколи тривають місяцями, а то й роками. А завдяки новоприйнятому закону саме таким арештантам і вкоротять термін відбування покарання. Тож серед населення вже побутує думка про ймовірність росту злочинності у містах та селах. Тоді усі благі наміри розвантажити слідчі ізолятори можуть обернутися проти себе самих, а арештантів у СІЗО стане в рази більше. Втім, керівництво установи свою оцінку закону не дає.
Ну, звичайно, є дві сторони медалі, але що я хочу сказати. Ми люди державні, працюємо в державних органах, а тому, відповідно, наша основна задача – це виконання цього закону. А який це закон, чи він правильний, чи неправильний, тому я думаю, що це вирішувати суспільству.
Катерина Мункач, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.